Ну що ж, хей, з вами я, NazarS9, і знову відео про Doors. Ви, певно, будете в шоці, але це останнє відео про те, як ми робимо Doors, що ми вже додали, тому що ми його майже доробили. Тому я вам покажу 100-ту кімнатку. Та, ми нарешті її доробили, тому зараз в деталях покажу, що тут і як, різні механіки, як пройти цю кімнатку і так далі. Як ми тільки заходимо в цю кімнатку, ми бачимо, що тут темно, та бачимо якісь ворота, які заблоковують шлях. Але ми все одно можемо йти далі, хоч і іншим шляхом. Через деякий час ми потрапляємо в таку пустеньку кімнатку з величезними дверима. І біля неї ми бачимо такий важіль, який нам в будь-якому випадку потрібно натиснути, щоб відчинити ці двері. І ось що буде після того, як ми на нього натиснемо. І тут з'являється фігура і починає за нами гнатися, а нам же ж потрібно тікати. І разом з дверима відчиняються ті ворота, і ми можемо втекти далі і сховатися від цієї фігури. Також нам потрібно знаходити ось такі запобіжники для того, щоб активувати електрощиток, щоб активувати ліфт. А всього нам потрібно знайти 10 штук. А за цими дверима в нас була кімнатка з драбиною, де ми можемо піднятися вгору або спуститися вниз. Якщо ми вирішимо спуститися вниз, то ми побачимо незвичайненьку кімнатку. Ця кімната добре освітлена, та посеред неї є дивний блок, в якого можна щось покласти. В оригінальній грі це зроблено для того, щоб в наступній грі з самого початку взяти цей предмет, але в нас це просто як декоративна річ. Якщо ми піднімемося вгору, то в нас тут буде кімнатка з неактивованим ліфтом, який, звісно, нам потрібно активувати. І тут також є запобіжники. Після того, як ми зберемо всі 10 запобіжників, ми маємо пройти в електрощитову, де якраз ми активуємо електрощиток. Для цього нам потрібно стати на цю натисну плиту. Після цього ми телепортуємося сюди, і нам потрібно наші запобіжники вкинути в цю воронку. І так випадково виходить, що ми підпалюємо весь готель. Тепер нам потрібно пройти легеньку міні-гру, де потрібно вмикати правильні запобіжники, щоб активувати ліфт, на якому ми поїдемо. І після того, як ми увімкнемо ліфт, фігура повернеться і нам потрібно буде тікати.
Поки ми будемо втікати до ліфта, то ми можемо помітити, що вже готель горить. І втікати доведеться дуже швидко, тому що в нас фігура дуже гарно бігає. Але я надіюся, коли ви будете проходити Doors, то ви встигнете від неї втекти. Ну, як ви добіжите до ліфту, то ви можете просто розслабитись, тому що це кінець. І ви просто поїдете на ньому, ну звісно ж, не все так просто, тому дивимося, що буде. Та це на даний момент кінець Дорсу, поки Лесплеш не зроблять другий поверх. Так то в Doors Майнкрафті готовий, але є багато нюансів, багів, які ще треба виправити. Тому чекайте, скоро ви вже зможете пограти в наш Doors та подивитися трейлер до нього. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. По бажанню можете поставити лайк, якщо не підписані, можете і підписатися. А на цьому все. Ну що ж, до зустрічі!